Run B T S, двадцять п'ятий епізод. Король ігор. Run, мене голос зник. Run B T S. І де ми зараз? Це Нонхьондон. О боже! Я бачу тут комп'ютери. Хіба це не інтернет-кафе? Комп'ютерна студія. Це не інтернет-кафе, а комп'ютерна студія. І чим ми тут займемося? Я раніше ніколи не чув про таке комп'ютерна студія. О, ми пограємо в комп'ютерні ігри? Сьогодні мембери покажуть свої ігрові навички. B T S розподіляться на дві команди та зіграють у комп'ютерні ігри. Команда, що програє, отримує покарання. Переможці насолодяться смаколиками. Ведучий Шуга. Сьогодні я буду ведучим. Справді? Рем мав бути ведучим. Я зіграю. Мені до вподоби ігри. Мені надто важко грати. Я намагався, проте щось не виходить. Друзі, тож я не приєднаюся, бо добре вас знаю. Серед вас немає гравців профі. Проте ви однаково гарні в цьому. Як тільки но зайдемо в систему, можемо поділитися на команди. Коли зайдемо до системи? Так, по три місця з кожного боку. Ві, я та Джей Хоуп, решта в іншій команді. Джин, Чимін і Чонгук. Ось так. Відчуваю, ми переможемо. Це стане боротьбою між Чонгуком та Ві. Маємо баланс, за виключенням Чонгука та Ві. Вони порушують баланс? Ба ні. Не сказав би, що вони профі, думаю, що в командах гарний баланс. Згоден, команди гарно сформовані. Будьте впевненішими. Добре, вони безпричинно дивляться один на одного. Почнемо з витріщалок. Один, два, три. Тут тхне чимось негламурним. Якби першим сказав, то переміг би. Ти повинен був сказати це першим. Так, саме тому я і сказав це першим. Ще не почали, а я вже програв. То у що ми гратимемо? Розпочнемо. Перша гра – божевільні аркади. А, це класична гра. Треба впіймати іншого гравця у водяну бульбашку та підірвати. Перемагає команда, що виграє двічі з трьох раундів. Перед нашим дебютом ми грали в ті ігри. Ми разом грали в неї. Точно, це було першого січня тринадцятого року. Окрім Юнгі Хьона. Так, тому що я не граю подібне. Якщо хтось дзвонив, коли ми грали, то ми казали, що буцімто ми в штольні. Ні, я був у батьків. Тебе не було в Сеулі. Хьон був в іншій провінції. Ви впевнені щодо навичок в цій грі? Я? Ні. Все, ми переможемо. Щось я надто хвилююся за себе. Я допоможу тобі. Добре. Почнемо? Розпочинаємо. Натякни мені, що тут коїться. Отже, команда-переможець обере закуски для пізнього перекусу. Вечірній закусон? Джокбаль. Це найкраще. Ні, давайте поїмо рибний пиріг. В Нонхьондон є багато смаконюнчиків. Програвші отримують покарання. Кожна команда може вигадати покарання.
О, можливо, пройтися в цьому по вулиці? Як щодо того, аби піти в цьому додому, а потім привітатися з тим, кого зустрінеш. Так, так. Вітаю, я Ві з B T S. Чи можемо ми зробити щось пов'язане з комп'ютером? Зіграти в сапера, допоки не звільнимо поле? Та ні, це неможливо. Тю, я непоганий в цьому. Дійсно? Тоді записуй. Будь ласка, підкажіть нам декілька варіантів. Прибрати після вечері переможців. Це краще. Прибирання. Коли ми поїмо? Ві записує на звороті свого сценарію. Тож покарання обрано. Готово. Що у вас? Щось кумедне? А у вас що? Які забажали страви? Чого пузяка хоче? Патбінсу! Патбінсу! О, це бомбезно! Я хочу щось круте. Та ти що, гарний смак. Він геній. Патбінсу, це неймовірно. Всі говорять про різні речі. Добре, ви готові? Ви готові? Агоу! Ми готові. Розімніть пальці. Почнемо. Всі серйозно поставилися до завдання. Зіграємо у божевільні аркади. Почнемо з цього. Добре. Давно я в неї не грав. Всі готові? Оберемо рожевий колір для нашої команди. Тоді ми оберемо синій для нашої. Пропоную червоний. Це індивідуальна гра? Ні. Ми вже поділилися на команди. Розпочнемо. Готові? Приготуйтеся, друзі, приготуйтеся. Почали. Почнемо грати. Гра почалася. Водяна бомба вибухає, наче хрест. Синя команда балакуча. Будь-що, хоч про персонажів. Я навіть імені його не знаю. Рожева команда серйозна і зосереджена. Друзі, вони ламають блоки. Не розумію, як ви граєте в це. Шуга двадцять п'ять років, коментатор ігор, який нічого не знає про ігри. Що це за зілля? Навіщо ти його взяв? Поки Джин відповідав, його вбили. Вмер? Хто це? А, Ві вбив мене. Репмон читає реп, граючи в гру. Його вбито. О, його врятували. Ві гарний в цьому. Вбий його. Я вбив Ві, Ві мертвий. О, дійсно. Чонгукі, вбий і Репмона. Це що за привід? Просто привід. Він дуже швидкий, дуже близько. Просто в лоба. Вистріл впритул. Це лобова атака. Це нічия. Перший раунд закінчується нічиєю. Нас вбито лобовим пострілом. Дилетант в іграх. А чому це називається лобовим пострілом? Старший Хьон допомагає йому зрозуміти. Лобовий тому, що водночас постраждали обидва. А, зрозуміло. Може, змінимо на популярний випадковий режим? Ок, випадковий режим. Починаємо другий раунд. Почнемо. Ми виграємо. Не хвилюйся. Аго, я знайшов прихований предмет. Це піратський гак. Це гачок. Крутяк. Що таке піратський гак? Що це? Тут є декілька предметів, вони мають опції. Цей гак так дратує? Як ви в це граєте? Нічого не розумію. Для чого цей гак? І Репмон і Чамін вбиті. О-о-о. Тоді зараз два на два. Я допоможу тобі. Я спіймав його. Дійсно. Джина спіймано у мою водяну кульку. Техьон чудовий гравець. Техьон дуже вправний. Шуга вражений навичками Ві. У Ві відмінна стратегія.
Ві вражаючий. Я хотів врятувати тебе, але це було неможливо. Ві не вразив жоден комплімент. Щасливі й сумні. Знак перемоги Ві. Він чудовий. Чому не скористався цим предметом? Я прочитав це в інтернеті. Чому не скористався цим предметом? Насправді це означає, я скористався, але він не працює. Він намагався скористатися. Гадаю, це був перший раунд. Отже, ми програли перший раунд. Наразі рахунок один нуль. Ми щойно розпочали новий раунд. Насправді третій раунд. Друзі, нам потрібно захищати Техьоні. Джей-Хоуп, ти намагаєшся вкрасти мій предмет? Йой, це було так близько. Як ти це зробив? Залишив водяні кульки? Добре, ти сумував за цим. Чому в тебе дві голки? Ти не видалив свій предмет? Це не голка. Я врятував тебе. Я їх всі видалив. Я врятував тебе. Погані гравці завжди... О, будь ласка, допоможіть мені, допоможіть! Тебе врятовано. Знову потрапив у водяну кульку. Чимін, донизу! Чиміна! Це явна перемога червоної команди. Мій персонаж помер. Чому? Це ідеальна перемога. Хлопці, ви нам не суперники. Будь ласка, будьте добрішими до нас. Отож, в першій грі перемогли РМ, Джей-Хоуп і Ві. Перемогла рожева команда. Друзі, ось як вам треба грати в цю гру. Я ж говорив, що профі-геймер. Хлопці, друга гра. Bubble Fighter. Будь ласка, поясніть гру. Використовуйте водяні гармати задля атаки на інших гравців. Підривайте їх, спіймавши бульбашками. Переможе команда, що виграє два раунди з трьох. Персонажі і мапа обрана випадковим чином. Я ніколи ще раніше не грав в це, але виглядає досить мило і кумедно. Я хочу зіграти в це. Давайте її дома встановимо. Ти вже створив спільний чат? Хвилинку, зараз створю. Готово. Друзі, ви готові? Один снайпер, один мисливець. Хто у вас снайпер? Давайте розпочнемо. Почнемо. Синя команда проти червоної. Оу, це чудово! Заплутався, бо не грав раніше. Якою кнопкою підривати? Просто наближайся ближче і натискай. Ти маєш наблизитися. О, все так жваво. Снайпером бути важче. Це гра F P S, але не жорстка. Допоможіть, допоможіть, допоможіть мені. За тобою, позаду, допоможіть мені. О, це там, допоможіть мені. Позаду, позаду. Врятуйте мене. Де ти? Який безлад. Чимін, що ти робиш? Це командна гра. Думаю, ти заплутався. Бах. Після короткої гри Чонгук грає дещо краще. О, дуже добре. Продовжу бігти. Червона команда вже краще в цій грі. Вони добре грають. Дійсно, вони всі добре грають. Як мені завантажити зброю? ар ер. Ти почав не знаючи цього? Ось чому я не зміг стріляти. Припустимо, біжи. Біжи вперед. Допоможіть. Нехай. Складно грати за снайпера. Я хочу бути мисливцем. Ми переможемо. Допоможіть! Я йду. О, помер.
Поточний рахунок одинадцять вісім. Врятуйте мене! Допоможіть! Всі мертві. Повертайте! Думаю, зараз ви зможете повернути хід гри. Рахунок п'ятнадцять чотирнадцять. Синя команда перемагає. Залишилося десять секунд. Шуга нарешті коментує. Коли відродився, спіймав двох. Не намагайтеся робити дурниці. Врятуєтеся, червона команда виграла одне очко. Ми змогли це! Тепер я зрозумів, як грати. Добре, зараз я розумію. Ми можемо перемогти. Рахунок чотирнадцять п'ятнадцять. Навіть якщо спіймано в бульбашку, можете бігти. Червона команда виграла перший раунд. З ким я говорю? Це так весело. Другий раунд. Нова мапа. Що за мапа? Що це? У нас повинен бути план. Бах! В мене поцілили. Допоможіть, допоможіть! Я врятую тебе. Чимін, допоможи мені. Обидві команди досі добре грають. Чонгука спіймано в бульбашку. За тобою! Де? Позаду, швидше! Але бульбашка таки луснула. Перше очко синій команді. Відмінно! Я вбив його. Я пожертвував собою заради Джей Кея. Завантажується. Назад, назад! Йди назад, йди назад! Два репера читають реп. Цікаво, синя команда переможе, як пророкував Шуга? У мене передчуття, що переможе синя команда. Гукі спіймав Хобіхьона. Я спіймав одного. Заходь всередину. Ми їх усіх зловили. Нас зловили! Я всіх їх зловив. Біжимо! Біжимо! Куди ти зібрався? Отако. Джинхьон гарний в цьому. Здається, ми програємо. Я найцінніший гравець. Будь ласка, врятуйте мене. Я тут. Залишилося двадцять секунд. Допоможіть мені, допоможіть! А, позаду. Тихьона, допоможи мені. Не може бути. Я можу скористатися зброєю. Стережися. шість секунд. Зворотній відлік на екрані. Ще раз, ще раз, будь ласка, хто мене врятує? Одна секунда. Час вийшов. Буває. Другий раунд. Перемагає червона команда. Джин Чимін Чонгук. А, ми програли. Я відмінно впорався, коли повернувся. Червона команда виграє перші два раунди. Круто! Круто! Червона команда перемогла у другій грі. Ранг є? Хто цей гравець? Це я. Ранг є? Він гравець з рангом Є. Перейдемо до останньої гри. Що це? Це картрідер. Гонки, в яких перемога залежить від того, коли ви фінішували. Переможе команда, що виграє два раунди з трьох. Я досить часто грав у це. Відмінний водій в аркадах. Це остання гра на сьогодні. Чи є хтось вправний в цій грі? Я поганий гравець. Тихьон гарний в цьому. О, правда? І я гарний у гонках. Добре, давайте зіграємо в гру з предметами для першого раунду. Потім будуть гонки у другому раунді. О, чудово! В останньому раунді знову гра з предметами. Третій раунд зіграємо у випадкову гру. Та ну, там немає випадкового режиму. Давайте зіграємо в гру з предметами. Я оберу більш смішну. Що подобається Хьону, те подобається мені. Шуга каже, що гра з предметами заснована на вдачі, тому що ця гра не залежить від вмінь. Це правда. Хьон щойно записав В груповому чаті. Юнгі Хьон забагато балакає. Ви це бачите? Шуга забагато балакає. Тож подивимося, хто кращий гонщик. Будь ласка, починайте. Це наказ. Будь ласка, приготуйся. Якщо натиснете еф п'ять, гра почнеться. Давайте почнемо. Почали. О, пустеля? Думаю, мені знайома ця мапа. О, ця мапа легендарна. Потрібно продовжувати працювати з цією мапою. У Джей Хоупа гарний старт. Оу, мене звати Джей Хоуп. Якщо натиснути сильніше, поїде швидше. О, банан. Джей Хоуп і Ві перший і другий. Він поїхав по банану, в мене стріляли. Водяна кулька, Ві. Він був збитий. Ві був збитий водяною кулькою Джина. Джей Хоуп попереду. Хто номер один? Я схопив його. А що це в мене на шляху? Це аварія? Це аварія. Мені можна запустити прискорювач? Джей Хоуп. Я буду номером один. Він прийде з-за спини. Та не може бути. Це була бомба? Як і очікувалося, я останній. Чимін і Джей Хоуп круті в цьому. Джей Хоуп відмінно впорався. Джей Хоуп та Ві потрапили в аварію. Вам потрібно телефонувати до страхувальника. Добре, номер один та два з нашої команди. Я останній. А хто перший? Перший Чимін? Ні. Чимін був першим, але його викрадено. Джей Хоуп використав прискорювач. Джей Хоуп найпрудкіший. Я найпрудкіший. Чимін, не розкидайся бананами. А, Чимін було збито ракетою. Його підстрелили. Номер два став номером один. Джей Хоуп. Через це в мене закінчується енергія. А, я виграю! Я перемагаю! Джей Хоуп прискорюється. Джин втратив перше місце через ракету. Так тримати, Джей Хоуп! Джей Хоуп може просто переїхати лінію. Перший раунд. Перемогла синя команда. Чон Хосок, двадцять п'ять років. Профі-геймер. Ми програли. ТТ у захваті, що його команда перемогла. Щойно перемогла синя команда. О, це неймовірно. Чимін, чи не міг би ти завершити гонку? Рейтинг першого раунду. Чимін, ти ще не завершив? Чи не так? Я просто посміхнувся. Це було надто драматично. Синя команда повернула хід гри за допомогою цієї ракети. Я стріляв у них ззаду. Команда Джинхьона мусить зробити все можливе. Думаю, вони досі не відчули цього. Як я й говорив, другий раунд – гонки. Нам потрібно зіграти в гонки. Давайте зробимо це. Давайте зіграємо в цю гру. Чонгук і Чимін казали, що вони впевнені в своїх силах щодо гонок. В нашій команді я другий у гонці. Нам помінятися на гонки? Поточний рахунок один нуль. Оскільки всі готові, тож розпочнемо. Швидкий коментар. Добре. Команда Джинхьона казала, що вони впевнені в своїх силах. Це складна для мене траса. Джей Хоуп, ти вже знайомий з нею? Ві дуже швидкий. Ві! Що? А воно рухається? А, воно рухається. Автівка Ві влетіла в поручні. Гонки! Джей Хоуп! Він неперевершений. Джей Хоуп! Ти в цьому теж гарний? Так, моє ім'я Джей Хоуп. Ця людина стала фанатом Джей Хоупа. Бачили цей дрифт? Це тому, що Джей Хоуп туз. Так, Джей Хоуп туз. Що це? Мій екран повернувся праворуч. Що це? Чонгук, припини мене штовхати. Джей Хоуп виходить вперед. О, Чимін? Хьон, в мене екран повернувся на дев'яносто градусів. Чому? Хьон, можна нам наново зіграти? В жодному разі. Ми ніколи на це не підемо. В жодному разі. Що з ним не так? Дуже складно. Я за будь-яких умов продовжу грати.
Я наздоганяю Репмона. Наразі я так само далеко, як і Репмон. Зачекайте, Джей Хоуп повернувся в лідери. Джей Хоуп! Він перевернув хід гри. Що? Номер один? Я перший? Я перший? Я переможець! Це не кінець, допоки не закінчиться гра. Ми переможемо, якщо закінчимо другими або третіми. Що ти робиш? Я їхав заднім ходом? Навіщо? Чимін Хьон і Репмон досі не фінішували. Погляньте на монітор Чиміна. Я ось так граю. Мене спина болить. Ми перемогли. Перемагає синя команда. Нам потрібно наново зіграти цей раунд. Я ось так, ось так грав. Чимін грав з перевернутим екраном. Це не брехня. Чиміна, ти маєш завершити це. Я постійно так грав. У цій позі. Нам потрібно зіграти ще один раунд. Я надто впевнений в собі. Вони вирішили наново зіграти другий раунд. Другий раунд, ви готові? Джей Хоуп почав дещо пізніше, бо зазнав неприємностей. О, вони гарно грають. Зачекайте. Я зараз їду назад. Тобі не можна їхати назад. Мені дуже шкода. Ви вдвох маєте перемогти. Цей Хьон такий нерозумний. Не роби цього. Він блокував Ві дорогу. Чонгук зупинив Ві. Хьон! Поїхали разом. Джей Хоуп та Ві дуже швидко наздоганяють. Думаю, Хобі вже грав у це. Джей Хоуп, він темна конячка. Джей Хоуп і Чонгук борються за перемогу. А, Хьон, Хьон продовжує блокувати мене. Я не знаю, хто я. Чонгука це дратує. Ти мусиш якнайшвидше вибачитися перед Чонгуком, як тільки ми повернемося в гуртожиток. Дійсно, перепроси в нього, коли повернемось додому. Він неперевершений в обороні. Сьогодні ви повинні зізнатися в своїх гріхах перед ним. Думаю, що Джей Хоуп нарешті відчув цю трасу. А, все? Завершено? Ми програли? Ми щойно програли. Перший і другий номери з синьої команди, ми третій, четвертий і п'ятий. Вони були впевнені в собі, але в них немає навиків. Точно. Краще бути впевненими. Чимін, ти дійсно прийдеш п'ятим? Чонгук також не досить добре грає. Зачекайте, я зламав все. Навіть якщо із екраном нічого не трапиться. Гадаю, Чимін фінішує п'ятим. Я номер один, я переможець. Це через хобі. Номер один, Джей Хоуп робить все, що хоче. Давайте вже поїмо. Давайте задля розваги зіграємо третій раунд. Ми хочемо зіграти з машинками. Будь ласка, оберіть предмети. Давайте зіграємо в гру з предметами. Можна мені змінити машину? Давайте їх замінимо. Це що за риба? Предмети. Командна гра. Що за риба? Нова машинка Чиміна. Я бачу генерала. У нас є генерал? Чонгук грає генералом. Предмети досить дивні. Я ще не знайшов. Ви дійсно хочете це зробити? Я використаю всі предмети. Мембери B T S уважно обирають машинки. Персонаж у повітрі. Що це? Це мітла? Круто, чи не так? Це Rolls-Royce. Величезна бібіка. Раптово з'являється машина джип. Весело купувати предмети. Чекайте, ми маємо зробити ставку. Що скажете?
Якщо програємо, зробимо масаж учасникам команди переможця. Оу, мені це не подобається. Чому? Я ігровий коментатор. Та я жартую. Як закінчимо, ми все одно підемо в гуртожиток. Як щодо душу? Ні, мені потрібно переодягнутися. Давайте зробимо щось смішне, щось кумедне. Душ. Як щодо цього? Ми в будь-якому разі підемо додому. Давайте зробимо це. Один з трьох. Вони закохуються в пропозицію Чиміна. Добре, душ із пляшки з водою. Почнемо. Тоді грайте кожен сам за себе. Індивідуальна гра. Добре, останній отримує покарання. Давайте зробимо це. Індивідуальна гра. Той, хто прийде останній, станцює Blood, Sweat and Tears, приймаючи душ з пляшки води. Ви готові? Готові! Почнемо. В повітрі велика напруга. Чимін прибирає волосся, відновлюючи впевненість в собі. Хтось змокне. Мені байдуже, якщо це не я. Сподіваюся, це не я. Чекайте, я не маю вихованця, домашнього улюбленця. Почали. Розпочнемо, друзі. Вони одягли предмети з тринадцятої річниці й почали. Чонгук стрибнув у воду. Що? Смерть від падіння. Це через тебе, Чонгук. Пробач, це була моя провина. Слідуй за мною. Джей Хоуп останній. Що це? Що? Що це? Я шостий, та не може бути. О, я все зламав. Що це? У мене проблеми. Що? Що? Великі проблеми. Шуга сміється, але мембери не знають, що трапилося. Що це? Що зараз відбувається? Великі проблеми. У мемберів проблеми з роботом-прибиральником. Ми ж повинні були обрати цю мапу. Це нас блокує. У мене проблеми. Заждіть. Це що за гамбургер? Індивідуальна гра смішніша за командну. Будь ласка, я не хочу бути останнім. Думаю, я не впораюся. Я шостий. Пробачте, хлопці, ти не маєш вибачатися. Ти маєш вибачити себе. Репмон вибачає себе в майбутньому. Джей Хоуп і Чонгук номер один і два. Ні, Чонгук. Чонгук скинув Джей Хоупа у воду. Він надурив мене. Я все зіпсував. Чонгук, Чонгук, Чон Чонгук. Ні за що. Я не буду останнім. Джей Хоуп їде шостим. А ось і я. А ось і я, а ось і я. Він спіймав тебе. Ні, будь ласка, ні. Він зловив тебе. Чимін лишився позаду через робота? Ні, допоможіть. Ні. За що, за що? Ні, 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 ні. Благаю. Чимін останній, будь ласка. Що це за привід? Я не хочу бути мокрим. Я дуже вдячний, що четвертий. Я переможець! Я зробив це! Я номер один! Так ніби вони на американських гірках. Джей Хоуп прийшов другим. Будь ласка, третє, третє. Репмон Бі Чонгук, а це після розпачу Чиміна, котрий не завершив гонку. Ні! Гонку не завершено.
Я ж казав, що ти будеш останнім. А я наприкінці. Що за привід? Я не привід, я робот-прибиральник. Що це був за привід в кінці? А, Чимін! Ти йшов першим. Дійсно, я намагався так пройти, але він ось так відштовхнув мене. Добре. Отже, Чимін приймає душ. Його спина виглядає досить сумною без душу. Джин, Чимін, Чонгук обирають покарання за командну гру. Будь ласка, обирайте. Команда, що програла, за командну гру? Нам потрібно обрати покарання за командну гру. Щось маємо обрати. Яке покарання у Чиміна? Чимін, відкривай. Прибрати після їжі. Чимін, ти мусиш прибрати все після того, як приймеш душ. О, як сумно. Я повсюди розкидаю їжу. Давайте на підлогу накидаємо їжі. Приз для команди переможців. А, шкода. Це виглядає дуже смачно. Всі наближаються, немов зачаровані. Під яку музику хочеш танцювати? Blood, Sweat and Tears. Чимін, покажи, будь ласка, щось гаряченьке. Ви насолодилися сьогоднішньою грою? Оскільки ми перемогли, то ми насолодимося цією смакотою і поговоримо про відчуття. Команда Джина завжди програє. Саме так, команда Джина завжди програє. Чудово! Кім Сок Джин! Я завжди сміюся, коли виходить Run BTS. Шоу дуже веселе. Було так багато кумедних ситуацій. Насправді багато часу пройшло з тих пір, коли ми всі разом грали в ігри, навіть коли Шуга був ведучим. Саме через це й було весело. Чимін, привітайся, будь ласка, з фанатами, і завершимо це твоїм покаранням. Друзі, я насолодився сьогоднішньою грою. Я отримав чудовий урок. Не вмішуйся в чужі справи. Друзі, нічого не кажіть. Якби ти нічого не казав, то й не змог би зараз. Ти сам запропонував це покарання. Тоді останнє покарання. Вмикніть музику. Ви вмикнете? Так? Що? Починай з самого початку. Та я сильно нервую. Будь ласка, зробіть голосніше. Ми з нетерпінням чекаємо. Хочемо побачити твоє покарання. Чимін. Blood, Sweat and Tears. Глядач задоволений. О боже! Чиміна! Танцювальна машина! Один, два, один, два. Ти повинен працювати. Скоро буде основна частина. Покажи нам танцювальна машина Чимін з BTS. Дуже гаряче. Обережно, слизько. Це виглядає круто, ніби сцена з кліпу. Чиміна! Воу! Тільки Чимін може так робити. Круто! Якби я танцював, це було б жахливо. Точно. Друзі, Run BTS продовжиться. Бувайте! Мені вода в очі потрапила. Червона команда прибирає студію. Хлопці, насолоджуйтеся. Це було смачно. І чому ти це їси? Ти з команди, що програла. Шуга Хьон сказав мені поїсти, хоч я й не в тій команді. Будь ласка, приберіть це. Приберіть тут. Можете доїсти залишки. Переконайтеся, що тут чисто. Дякую, я добре прибираю. Дуже сумний Чимін, дуже старанно працює Чонгук, дуже смачно. Побачимося в наступному епізоді Run BTS.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!